Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я до вас із актуальною інформацією, як ніколи, навчу, як робити прогноз по ретроградному Меркурію. Він розвернеться буквально через кілька днів, з нами він до кінця місяця, тому я буду рада, якщо моя практична інформація стане вам у нагоді. Поїхали! Що ми робимо? Ми будуємо карту в будь-якому зручному для вас астропроцесорі. Я буду робити прогноз собі. Чому б і ні, до цього руки ще не дійшли, мені за це ніхто не платить, тому залишаю <laughs> себе на останок. Будуємо карту клієнта, вмикаємо транзитні орбіси, не забуваємо. Накладаємо транзитну карту, будемо дивитися, де рухається ретроградний Меркурій. І я зробила для вас ось таку заготовочку по трактовкам, що може бути, коли Меркурій заходить в якийсь дом і коли він там робить ретроградний хаос. Сильно в трактовочку можете не вчитуватися, я її залишаю у своєму телеграм-каналі. Якщо для вас ця інформація цінна, корисна, пишіть про це в коментарях, додавайтеся, і я додам вас у свій телеграм для астрологів. І так, як ми робимо прогноз? Ми ввімкнули все, що нам треба. Вмикаємо обов'язково таблицю аспектів, вмикаємо обов'язково динаміку часу і починаємо дивитися, в яких домах у нас буде ретроградний Меркурій. Ось мій Меркурій, він у мене знаходиться в десятому домі гороскопа. На момент, коли він піде в ретроградний рух, це буде десяте число, він в ньому так і залишиться. Тобто він буде ходити туди-сюди. Нам потрібно пам'ятати варіанти прояву, що може дати ретроградний Меркурій, десь знаходячись. Він може дати нервішки, тобто збої ментального характеру, коли ми тупимо, коли ми нервуємо, коли наша нервова система така нестабільна. Він може дати початок активної перебудови того дома, де він ходить. От, наприклад, в мене десятий дом, відповідно, щось в сфері керівництва, начальства, держави, батьків може змінюватися. І він може мене повернути у справи цього дому. Важливо розуміти різницю між перебудовою і поверненням. Перебудова – це коли ми в процесі зараз щось маємо, якусь справу по тематиці дому, і нам доводиться її якось змінювати. А повернення – це коли зараз активної справи ми не маємо, але вона була колись, частіше всього досить так недавно, або давненько, коли Меркурій був у тих самих знаках, тобто в тих самих домах. От, і ми до неї повертаємося, ми її поклали в шухлядку, але прийшов ретроградний мерк, і ми її із шухлядки дістали. Тому, коли ми робимо прогноз для клієнта, ми тримаємо в голові ці трактовки, що перше – це ментальна трактовка, наше мислення, сон, нервова система, ментальне збудження. Друга трактовка, що людина може дороблювати, перероблювати те, чим зайнята вона зараз. І третя трактовка, що людина взагалі може повернутися до справи, яку колись вона почала і яку вона кудись закинула. Меркурій ходить по моєму десятому дому. Відповідно, ось моя шпаргалочка для мене і для вас. Що може відбуватися? Переоцінка свого професійного шляху. Старі проекти, старі колеги, старе керівництво, старі роботи можуть про себе нагадати в цей період. Не найкращий час починати щось нове, укладати якісь нові угоди, але ідеальний час для того, щоб допрацювати стратегію, допрацювати свій бізнес-проект, уточнити свою кар'єрну ціль. Ем, якщо маєте якусь роботу, класно повернутися, передивитися, встигнути, закінчити, доопрацювати, дотюнінгувати свою роботу, стосунки із керівництвом, свою кар'єру, свій статус, свою публічність. Ну і тут можуть бути стосунки з батьками, рідко, але можуть. Тобто я для себе це зафіксувала. Тепер, наскільки сильно це буде, що саме буде і коли, тому що весь місяць я не можу перебудовувати свою кар'єру, свій бізнес. Коли планета в нас ходить по дому, коли вона має найсильніший вплив, це стосується всього, а не тільки Меркурія, тобто будь-якої планети. Планета має найсильніший вплив, коли вона тільки зайшла в дом, тобто коли вона з'єдналася з куспідом, коли орбіс куспідний ви маєте, тримаєте. Ось тут планета зайшла і почала якісь нові м, історії по цій темі. Тобто приблизно в кінці жовтня Меркурій зайшов у мене в десятий дом і започаткував щось новеньке, якийсь новий настрій. Пішов далі. Коли він відійшов орбісно від куспіда десятого дому, цей настрій продовжується. Уже нового може чогось і не бути. Тобто на куспіді щось там відбулося, програлося, і далі воно розтягується на весь період, поки Меркурій в домі. І коли Меркурій робить якісь аспекти, ясне діло, що партильні працюють більше, тобто коли цей аспект точний, от саме тоді ми можемо очікувати нових подій. От, це для того, щоб ви розуміли, що якщо мене Меркурій зайшов у десятий дом двадцять шостого жовтня, це не означає, що там і двадцять восьмого, і тридцятого, і першого, і кожен божий день він мені щось там ні робить. Ні, якщо ось, наприклад, зараз сьоме число, ось, зараз Меркурій не має ніяких аспектів, то саме зараз він мені і нічого і не робить, і, і не варто людям давати це в прогнозі. Тому для того, щоб ми зрозуміли, коли ж очікувати шухера від ретро, давайте включимо прогноз на місяць. Листопад, зараз перше листопада, обираємо тут транзитний Меркурій і обираємо всі натальні планети. Створюємо графік і подивимося, що і в які числа ми очікуємо. Дуже зручно. Ой, не то.
Ось тут ми побачимо. Ось тут уже закінчився аспект, не будемо на нього звертати уваги, тим більше тоді ще Меркурій був на ретро. А ось, поки Меркурій буде ретроградний, ми маємо опозицію до Марса, ми маємо секстиль до Сатурна і до Місяця. Прекрасна історія, ми її копіюємо. Потім, звичайно, коли Меркурій вийде із ретро, він іще зробить якийсь залишок аспектів. Тому є сенс, давайте одному оком глянемо на грудень, чи будуть там ті самі аспекти. Да, ось опозиція до, до Марса. Ну, це мені головне вам суть показати, а потім далі вже враховуйте. Я скажу для чого. Ось тут, наприклад, да, я взяла свою заготовочку, написала тепер, коли ж саме мені ось це діло чекати. Тобто не весь час із двадцять шостого жовтня, коли Меркурій е, зайшов у мій десятий дом. Очікую. Ось, наприклад, давайте так, ця, ця опозиція. Тепер трактуємо цю опозицію і говоримо клієнту. Шановний клієнт, з чотирнадцятого по двадцять перше листопада очікуйте повернення до яких, якихось справ, які ви почали раніше, очікуйте якесь збудження ментальне по справам десятого дому, тобто роботи, кар'єри, професійної реалізації, і, можливо, повернетеся до того, що було, або продовжите дороблювати те, що було. Я вже знаю, що це в мене буде, поки не скажу, скажу потім, коли програється. Але я саме в цей період буду повертатися до цих тем. Це буде трошки напружено, стресово, ну бо якби це подія, так, подія офіційна, подія по роботі, подія по моєму бізнесу. Ми маємо опозицію, тобто тут треба буде обирати або я сижу тихо в десят-, в четвертому домі і, і нічого не роблю, або я проявляю активність по десятому дому, і коли ми маємо опозицію, то варто, звичайно, обирати той дом, по якому іде транзитна планета, яка утворює опозицію. Тобто всидіти на двох стільцях не вдасться. Я ось в цей період буду дороблювати, перероблювати, нервово збуджуватися по темам роботи, кар'єри, свого соціального статусу, і це буде доставляти мені певний дискомфорт вдома, тому що мені доведеться щось вирішувати, підписувати якісь документи, кудись їхати і за чимось слідкувати. Тобто пік ретроградного Меркурія я ось отримаю ось тут. Потім в грудні, коли в мене буде ще раз опозиція до Марса, уже буде завершення. У нас, скоріше за все, справи починаються в першу стоянку, і коли Меркурій виходить із петлі, і потім іще раз торкається цієї натальної планети, він завершує ці справи. Тому ось тут я почну робити шухер по своїй роботі, і вже в грудні, ну і ще раз я до цього повернуся і закрию цю тему. От, от я зробила прогноз, да, клієнту, і Чи раджу я починати нове? Починати нове по роботі, ось, не раджу. Але ось я знаю вже, як буде ця справа, це буде повернення до тієї справи, яка почалася в мене, до речі, на початку листопада, коли Меркурій тільки зайшов у десятий дом. Він зайшов, зініціював новий настрій, його реалізація буде ось тут. Тобто я повернуся до того, що було мною і не тільки зініційовано на початку листопада. Тому класичний прояв, навіть через те, що там опозиція, напружений аспект, я не хвилююся. Бо не всі в нас справи, навіть самі позитивні, проходять без нервового збудження. Як не крути, це невід'ємно. Зробили трактовочку. Далі. Меркурій секстиль Сатурну. Ну, скажу вам із практики. Коли ми маємо секстиль, то не завжди люди відчувають якусь подію. Якби там був тригон, я би сто відсотків би його трактувала, секстиль не впевнена. Але давайте. Давайте задля практики. Тобто я буду казати своєму клієнту, що з двадцять першого листопада із епіцентром приблизно у двадцяті числа, двадцять четверті числа листопада, я буду мати концентрацію. Концентрацію уваги, я буду дуже логічна, раціональна, уважна, скрупульозна, можливо, буду поменше говорити, тому що мої мізки будуть налаштовані на обробку якоїсь системної інформації. І, і бажано людині рекомендувати зайнятися такими справами. Щось перечитувати, довивчати, уточнювати, десь там поглиблювати свої знання. От, протрактували. У мене Марс стоїть у четвертому домі, тому тут в мене опозиція справді передбачає або, або мою професійну реабілітацію, або тиш та гладь вдома. От, оскільки тут у нас секстиль до Сатурна, давайте подумаємо, куди це може бути вплив. Це вплив буде на дванадцятий дом, тому що Сатурн у ньому стоїть, і вплив буде на перший дом, тому що Сатурн є управитель першого дому. Тому ми трактуємо Меркурій шістдесят Сатурн як стабілізацію, структуру, логічність мислення, мовлення, комунікації, сприйняття інформації. І так само можна трактувати, як якби Меркурій ходив по моєму першому дому. Тому що Сатурн є його управителем, і там трактовки будуть майже ідентичні. Ось повернемося до моєї шпаргалочки. Меркурій в першому домі буде викликати якийсь внутрішній мій діалог. Я буду щось думати про себе, представляти себе, презентувати, повертатися до своїх старих ідей і дуже багато про себе говорити.
Тобто навіть не те, що про себе говорити починати багато, а повертатися до тієї теми, про яку я вже колись говорила, і от мені зараз знову захочеться про неї поговорити і нею поділитися. На мою думку, нічого складного. Сподіваюся, вам буде корисно. Пам'ятаємо, що ретроградний Меркурій – це не катастрофа, він просто дає нам можливість повернутися, доробити, відшліфувати, виправити те, що, можливо, було втрачено. І основне, що я хотіла вам донести, ось цю, що це пере, тобто це не катастрофа. Далі, коли це все діло буде працювати. Якщо, наприклад, ви робите прогноз своєму клієнту, і так трапляється, що ретроградний Меркурій зайшов у дом, або зайшов, коли він там ще не був ретроградний, тут у домі він став ретроградним і він ніяких аспектів не робить, або якісь там слабенькі, то, скоріше за все, в людини і не трапиться ніякої події. Тоді не варто людину лякати ретроградністю Меркурія, не, не варто радити сидіти тихо, не дай Боже, нічого нового не купувати. Тобто завжди вмикаємо логіку і саме такий посил е, у сьогоднішньому уроці. Сподіваюся, було корисно. Що не зрозуміло, перепитуйте. Бажання отримати трактовки, вони в моєму телеграмі.